Кові затисло ногу в подрібнювачі комбайна. Було це ввечері в селі Гремачі Вишнівської громади на Ковальщині. Волинянин збирав гарбузи. На допомогу йому викликали рятувальників. Ті гідравлічними розтискачами звільнили ногу. 31-річний чоловік нині перебуває у реанімації. Йому ампутували середню третину лівої гомілки. У Луцьку автобус на смерть збив пішохода. Дорожньо-транспортна пригода сталася на вулиці Магістральній. 35-річний водій автобуса Вольво наїхав на 58-річного чоловіка, який рухався у попутному напрямку. Той загинув на місці аварії. Попередньо водій був тверезий. Моторошна аварія сталася в Ковалі. Винуватець був за кермом п'яний. Зіткнулися Тойота і Сітроєн. Винен водій першої автівки. Він виїхав на зустрічку. Був нетверезий. Водійка сітроєни. Її пасажирка добряче забилися. Їх з травмами і забоями забрали в лікарню. Підліток без прав і номерних знаків влаштував погоню від патрульних. Було це на ківерцівській в Луцьку. 17-річний хлопець їхав на мотоциклі. Патрульні його зупиняли, але той проігнорував. Після погоні його таки затримали. На хлопця склали аж п'ять протоколів. коли ви вже вспокоїтесь. Таку фразу почули люди, які виходять у центр Луцька із плакатами захисників, які в полоні. Важливо, що більшість із цих людей це дружини, матері діти військовополонених. Про ситуацію розказав ветеран війни Євген Сивопляс. Перехожому, каже, не сподобалось, що люди стоять перед універмагом. Довелось проходити поміж учасників акції. Священник за 10 тисяч доларів допомагав ухилянтам. Батюшка з Луцька, 45 років. Він настоятель одного з храмів у Володимирському районі. Зараз під домашнім арештом може сісти на 8 років. На Волині священнослужитель хотів висвятити військовозобов'язаного у діякони і надати йому духовну відстрочку. Однак цю бізнес-ідею реалізувати фігуранту не вдалося. Слідчі поліції та працівники ДБР і спеціалізованої прокуратури викрили спритника на гарячому. Злочинну діяльність правоохоронці задокументували, а фігуранту оголосили про підозру. Собаки занюхали цигарки, які заховав водій ваговоза. Було це на посту ягодин. Чоловік віз 250 нестандартних пачок сигарет. У кожній було 40 штук. Заховав їх у спальному відділенні кабіни. За те, що намагався перевести в сотні разів більше дозволеного товару, водія судитимуть. Цигарки на 70 тисяч гривень поки вилучили. 33-й квартал в Луцьку знову без гарячої води. Стався витік у тепловій камері на проспекті Соборності. Без гарячої води лишили 27 житлових будинків, дитсадки номер 3 та 11, гімназії номер 21, під'єднаних до ЦТП на проспекті Соборності 3 д 16А, а також вулиці захисників України 43Б. Помер один із найавторитетніших інфекціоністів Волині, Руслан Морочковський. Його серце перестало битися 22 вересня. Руслану Морочковському було 54 роки. Працював на посаді завідувача дорослим відділенням обласної інфекційки. Прощання заплановане 23 вересня у великому Омелянику. Висловлюємо щирі співчуття рідним. Луцьк знову має температурний рекорд. Це п'ятий від початку місяця. Його зафіксували 22 вересня. Стовпчики термометрів показали плюс 28,4 градуси. Попереднє рекордне значення цього дня фіксували в 2023 році. Тоді повітря прогрілося до плюс 27 градусів. Повідомили в обласному ідрометеоцентрі. Після спеки очікуємо заморозки. Синоптики попереджають 25-27 вересня сьомого вересня. Області в Луцьку очікується заморозки на поверхні ґрунту 0,3 градуси. У Луцьку шукали рішення для проблемного перехрестя потебні будівельна окружна. Депутат Луцькради і забудовник Андрій Разумовський проїхався там в час, коли було небагато транспорту. Звучала думка поставити на перехресті світлофур або зробити там кільце. Що ви скажете по вулиці потебня? Я так думаю, кожного дня. На її, і, ну, звичайно, є. хотілося б, щоб тут була розмітка, і вона була продумана, така, як би дозволила би перешвидшити пересування транспорту не, не в плані швидше, а в плані зручніше. І, і, і забрала б можливість якихось там аварійних ситуацій, бо тут справді, коли їдеш, не зрозуміло, чи то дві полоси, чи то воно одна, чи то їх тут три. Ну, напевно, все охопити. Да, Зараз ми їдемо. Третя година, то тут і транспорту немає, інтенсивності немає. Але... То, дорога широка, в принципі, є місце, і паркуватися, де і їхати, як є теж. Але ну, розвідка не, не це. І найбільша проблема, з якою люди стикаються, на яку жаліються, це якраз виїзд на об'їзну дорогу, якщо її ще можна так назвати. Ну, Я думаю, що вона і є теж, в принципі, На Львів можна виїхати і на Дубно. там важковаговий транспорт іде туди. Зараз спробуємо, що тут робиться. в годині. В годині. Час пік починається тут з 4-5 години. Ну і зранку дуже особливо обідом таких моментів складних немає. Ось ми під'їжджаємо. До даного перехрестя, а тут, а тут немає. Є, знак поступи Вутоку дорогою і все. Транспорту. Тобто зараз дорога вільна. І Але мож... все рівно виїхати буде непросто, бо скільки там їде машина, там їде машина. І... Якщо порядний водій, то хоч поворота Так, да, Бо буває, що дуже часто тут повороти не вмикають, і не зрозуміло, чи він на з'їзд їде, чи. Далі. А яке би ви, Андрій, тут рішення бачили цієї проблеми? Ну, на вашу думку. Ну до 100% треба хоч розміткою розділити, щоб потоки, щоб ці направо йшли спокійно ліво може справді, якісь кільце чи розмітку якось це так відіграти. Бо Люди зараз розподілилися 50 на 50 в коментарях. Дехто пише світлофор, а дехто каже, потрібно кільця робити. Я думаю, що світлофор ще більше зробить проблему, оскільки він має затримку якусь 30 секунд або хвилину, тому тут будеш ну, набагато більше машин, напевно, стояти, якщо ми тут шестефором зробимо. А кільце навпаки, якісь такі швидкість не дозволить роз'їжджатися в різні сторони одночасно всім автомобілям. Да, Єдина, єдине, знаєте, яка проблема? Я дуже часто їжджу по цим кільцям, які з вашої допомогою або втручанням були перероблені, більш такі зручні. І мені здається, що більшість водіїв купили права собі. І вони, типу, не розуміють, як ними рухатись. Треба, що окремо видати інструкції і відео позаписувати, як яким кільцем рухати згідно правил. Хтось з правого ряду вліво повертає, хтось з лівого вправо. Ну, тобто так собі. Ну, тобто, якщо можна... ми хочемо їхати з вами назад, ми маємо з вами зайняти ближче до полосу, до кільця, правда? Так. І тут... а, але є люди, які їдуть по крайньому і будуть yeah. намагатися туди виїхати, навіть якщо це буде порушувати розмітку. E, да, люди привикли в нас без розмітки їздити, їм так зручніше, mm. бо вони можуть із лівої смуги е, їхати. Тут, е... Чудово, зручно, бачите тут. Як три полоси зроблено, і дуже а. легко роз'їхатись. Транспорту тут багато напевно більше, ніж там 100%. і, вон, і вантажний транспорт іде. Так, да, але проблема ще цієї всієї об'їзної дороги, раз вже ми це говоримо. що Тут все більше збільшується виїздів на цю дорогу. Зараз у нас дві смуги руху. Ми їдемо, а кількість виїздів більше є, комерції більше є. А сама концепція а ви, цієї об'їзної не пророблюється. А ви, да. а ви знаєте, що мені да. здається? Тут половина цих виїздів незаконні. Так, так. Оце певно ж ці виїзди всі не погоджені. Будуть виїжджає, хто їх хоче. Бо на об'їзну дорогу такі виїзди не можуть бути. Та, ну і тим більше тут... об'їзна дорога. Ну, юридично, так. яка це дорога. Так. Незрозуміло. Ну і зараз ми побачимо, що зараз. Тут би не завадив тротуар. Да, тут як робити, то вже комплексно. Але хотіли ще по даному перехресті поговорити. Зараз ще покажу його. Підемо направо чи так, давайте направо. А може наліво, а давайте наліво. Давайте поправимо. наліво. Ще один той подивимося ваш. Да, ще одне проблемне місце. тут Ми повертаємо наліво. І як бачимо, що спотебні там не було особливо складності ну, накопичення транспорту. І дуже багато людей говорять, що треба ставити світлофор, але ми світлофор вирішимо проблему в час пік. Але коли не піковий період, то всі автомобілі муситимуть за одного того виїзду з Потебні зупинятися і їхати. От ми виїжджали зараз на об'їзну дорогу, і там були тільки один автомобіль, і так само зараз проїжджали перехрестя. Стояло два автомобіля з потебні. От тому, на нашу думку, краще кільце робити. І ми скоро його концепцію даного кільця хочемо показати. І Ми не домовлялися про те, Що в нас думка спільна? Ну так, в кожного своя думка щодо цього. Я е, ще і... хотів, Андрій, останнє запитання вам задати. Багато до вас людей звертається щодо поганої організації дорожнього руху чи там, проблем на дорозі? М -м -м, та, напевно, не дуже, так що прям багато. Напевно, час від часу звертається взагалі. Ну, нам треба людям, щоб вони були активніші. Тому що тільки коли ти про якусь проблему говориш, її можливо вирішити. То, то, якщо люди не звертаються, то і ніхто не може. Дуже, дуже часто в нас люди просто шукають винних. А треба шукати вирішення проблеми. Винні всі навколо. Розуміло. Але в першу чергу ми маємо винити себе, що ми не діємо, то ми мусимо діяти. Виход... От є такі люди, які вболівають за перехрестя в місті Луцьку? Е, ну так, ми деколи раніше зверталися і нам кажуть. А немає тут проблеми на якомусь перехрестям. Кажемо, як немає автомобілі, б'ються, машини б'ються. Немає звернень громадян. Виходить, якщо немає звернень, значить немає проблеми. Ну, про якщо чому... взяти логіку чиновника, то напевно так. Що нема звернень, немає проблем. Тому е, нашим глядачам можемо порадити, якщо ви бачите якусь проблему, е, беріть, показуйте, звертайтеся, в відповідні відділи департаменту. Розказуйте і будемо шукати шляхи, як їх вирішити. Тільки тоді, да, можна вирішити якось. Дякую вам, Андрія, що погодились на такий е, тест-драйв. Вам дякую. що Покатали мене по перехрестям проблемним. А, а вам також глядачам дякуємо, що дивилися нас. Якщо ви хочете, щоб ми приїхали з якимись проблемними перехрестями, або хочете ще когось за рулем побачити, тому пишіть, звертайтеся всім щасливо.